Пронто, пронто, мої кохані, з вами HANNA, ваш найкращий зірковий таролог. Краще б вам цього не знати, думайте про себе. Ви у мене питаєте, феєчки, чи може бути таролог молодого віку? Зразу кажу ні. Коли я бачу тарологів двадцять три роки, правда, там і підписників п'ятдесят вісім тисяч скільки, мені завжди смішно, тому що для таролога, як і для будь-якого езотерика, дуже важен власний досвід. Інша професія, і то не будь-яка, може бути, мільйонник може бути, але таролог вісімнадцять двадцять три, не смішіть. Ну, але, ви знаєте, іноді вам може бути п'ятдесят років, але ви за розвитком можете бути людиною, якій вісімнадцять років. То вам підійде такий таролог. Мені смішно. Так, краще вам не знати, знаєте що? Тут є чоловік у вашому оточенні, який збирається до вас якось проявитися, але не проявляється, щось боїться. Так, бо він розуміє, що ви королева жезлів, ви красива, сексуальна, він просто ревнує вас, знали б ви як. Тут же у нього всі чоловіки – це ваші чоловіки. Так, і він розуміє, що якщо він до вас проявитися, то треба проявитися якось так, по-новому, тобто на кобилі до вас не під'їдеш. Зараз у мене є безкоштовна діагностика на будь-яку просідаючу веху вашого життя. Пишіть, я вам напишу, які трансформації вам треба пройти. А знаєте через що? Через те, що він хоче вам запропонувати брак, четвірка жезлів, як мінімум проживання під одним дахом. Так, це король пентаклів. Ну, король, чого ви не хочете, сонечки? Король пентаклів, у когось це ваш минулий чоловік, у когось це чоловік стабільний, чоловік надійний, який хоче бути вашим чоловіком, вашим надійним плечем. Так, і тут вверху, ви знаєте, у нього дуже розвинена зараз інтуїція, але це таємниця, ну, ви, ви не знаєте, так, ви не знаєте, що він хоче з вами десятку пентаклів, стабільне, надійне життя, дітей, гроші, все у нього є, він каже. І він, у нього є почуття, скоро ви знаєте, так, він вас кохає, але карти кажуть, що у когось він у вас є вашим коханим чоловіком. Він думає, як до вас проявитися. Угу, бо тут хтось пішов із відносин кохаючи, а далі пуста карта, вам не треба знати.